Я взагалі знаю, що тільки що відбулося. Я, я, я просто я знаю психологію людей, я знаю, що тільки що трапилося, я знаю, що Владзьо виграв. Ну тому що от якби я сидів в залі і от дивився на сцену, що би я бачив перед собою? Стоять двоє, стоять двоє. Один то той, що Сергій Притула, очільник вар'яти шоу. Ну так, як ніби головний, та? Головний в тих вар'ятах. І збоку стоїть Владзьо, село Гнилички, Підволочиського району. Вдома бджоли чекають. Нутрії в клітках виглядають. Де ти, Владзю, де ти? Де ти, голубе наш сизокрилий? Приїдь, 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 забий нас на тушонку, Владзю. Де? Та люди думають, боже, який господар! От би йому ще медогонку! І ще би, знаєте, що ще би півбіди, якщо би ви так подумали, от би Владзові медогонку, бо він господар. Але ж ні, я ж знаю вашу натуру ту людську. Тож все дуже хитре, все сидить, і тут такий колективний разум відбувається. Всі сидять, дивляться і думають, а давай влупим Притулу на чотири косаря. Молодці, получилося. Я вже давно помітив, що а, в Україні люди якось собі трошки е, ну, хибно уявляють рівень статків людей, які працюють в українському шоу-бізнесі. Чогось всі думають, що якщо тебе часто показують по телеку, чи ти е, соліст якоїсь групи, чи ти якийсь телеведучий, то ти живеш в якомусь такому ефемерному світі ві ай пі, luxury, deluxe, royal, Swiss. Е, Чесно, ну, давайте тако, я за всіх не буду розписувати в шоу-бізнесі, буду говорити про себе. Я то зараз буду казати не для того, щоб когось подратувати там, чи, чи викликати якусь заздрість. Ні, я просто констатую факти. Е, небо синє, сніг білий, часом жовтий, я такий, як є. Мене звати Сергій Притула, мені тридцять шість років, я зі Збаража. Я маю чотири проекти на новому каналі. Минулого року я зі своїми хлопцями відпрацював сто двадцять два концерти по Україні і по світу. Так, я не бідна людина. Я тяжко працюю, щоб мати ті гроші. І я відверто вам скажу, теж довший час думав про себе, що я ві ай пі Luxury Deluxe. До минулої осені. Минулої осені жінка мені каже, каже, Сергій, то ж знов канікули на носі, кінець жовтня, початок листопада, давай беремо малого, десь летимо на моря. І я стою, кажу, Гіцюня, ну ту вибери, куди летіти. Що значить вибери, куди летіти, якщо ми кожного року літаємо в Шарм-ель-Шейх? Це що значить? Вибери любий Шарм-ель-Шейх в світі? Ні, кажу, ні, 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 кажу, котуся, то було. Зараз все буде інакше, тому що Притула, ві ай пі Luxury Deluxe новий канал. Ми з тобою цього року летимо в ОАЕ. А вона думає, що я приголосні не вимовляю, знаєте. <laughs> Ну, одним словом, прилітаємо ми в ті Об'єднані Арабські Емірати. Боже, я ходжу по пляжу, як павич. Груди випнув, живіт втягнув. Кажу, жінко, той курорт для тебе. Малому кажу, Дмитро, йди вламай собі кусок Дубаїв. Все, ну то все твоє. Ну, прийшов в бар, сів, там стоїть якийсь хлопачка, я йому кажу, налий мені пиву. Галба пива мені, кажу, налий. Скільки коштує пиво? Вісім доларів за бокал, лий зразу два. Притула, новий канал, думай головою трохи. Ти. От. А поряд мужик сидить якийсь. І мужик англійською мовою попросив мене, щоб я йому горішки передав. Ну, ми так слово за слово е, розбалакалися. Виявилося, що він англієць, е, теж тут відпочиває. І той англієць мене питається, каже, Серж, каже, як тобі цей готель? А готель перфектний, панове. Ну, п'ять зірок, ультра all-inclusive, купа аніматорів для дитини, кухня неймовірна. І він мені каже, як тобі цей готель, Серж? Я йому кажу, цей готель супер, excellent, brilliant, outstanding. А тобі? А він каже, конюшня! Я кажу, а ти де працюєш? Він каже, я дальнобойщик. Це все, що ви мали знати про рівень українського шоу-бізнесу. ві ай пі українського телеведучого закінчується там, де починається конюшня британського дальнобойщика. Закрили тему. Я хочу повернутися все-таки до теми стосунків всередині сім'ї. Я думаю, що всі ви помітили, хто одружений, що під час сварки чоловік з жінкою постійно згадують один одному те, що наговорили впродовж життя. Віталій Тильний і Владзьо. Чоловік, жінка, сварка.
Олька. Ну, Олька. Ну, може, щось скажеш і так і буде мовчати.
Я би, Віталік, сказала, але ж моя хліборезка вже десять років не закривається.
То, може, хоч щось їсти даш чоловікові, а?
Я би і їсти дала, але ж ти не їсиш мої помиї. Ти краще піди і кран в ванні поремонтуй, бо вода капає.
Я?
Ага, а хто?
Чим? В мене ж руки з жопи ростуть.
А я б, Віталік, викликала сантехніка, але ж він прийде і зразу переспить зі мною.
То чого?
Бо я гуляща і гулящою здохну.
Ага.
Знаєш що, роби, що хочеш, я сьогодні йду на стрижку.
Йди, давай.
Угу.
Може, тобі ще грошей дати, а?
Не переживай, я маю свої.
А ти де взяла?
А де, курва, гроші бере?
Прикинь, за таку, як я, ніхто і гривні не дасть. А стрижка коштує триста гривень. Угу. Ти, Віталік, не забув, що в мене завтра день народження?
Забув? Я ж пам'ятаю тільки дні народження всіх своїх коханок, а в мене їх хоч греблю гати.
А знаєш, Віталік, хто до мене на день народження на мітлі прилетить?
Знаю.
Знаєш?
Твоя мама дорогесенька.
Ну, а хто?
Ну, а моя бомжиха приїде з того села задрипаного.
Ага.
Привезе тих бараболь гнилих, ту моркву, що люди викидають, ту курку заріже, що здихала вже два місяці, ні? Діти де наші?
Ті, що я нагуляла, в дворі футбола грають.
Так?
Та.
А часом не з тими, що на мене похожі? Бо я десять років тому ходив до сусідки сіль позичати, ні? Ні?
Та все, Віталік, давай, давай заспокоїмося якось. Сварка на сварці, що ми робимо, я не знаю. Давай почнемо все з чистого листа.
А я вже почав. На, тримай. На. О, будь ласка.
Що то таке, Віталік?
Документи на розвод.
Документ на розвод.
Документи.
Ах, так ти говориш зі мною. Значить, тако, Віталічок, я навіть не буду подавати в суд на розділ майна. Бо ти ж мене взяв голою босою. Ти ж мене вдягнув, вичухав. Сам підписуй.
Ні-ні, підписуй ти. Бо я ж з села приїхав і писати не вмію. А ти мене в люди вивела, в театр завела. Якби не ти, я ж би на людей гавкав, ні?
Все, давай заспокоїмося якось, я не знаю.
Ну добре, ти теж вибач, ну перегнув палку.
Ну все, Віталік, та ми теж, я теж, знаєш, не, не свята.
Всяке буває.
Та буває всяке.
Слухай, може би ти якось романтичну вечерю нам приготувала, і ми це з тобою.
А ти продукти додому купив?
А ти коли останній раз в хаті прибирала?
А тебе що обходить? Ти сам себе.
Все, я йду своїми алкашами.
Віталій Тильний, Владзьо, дует «Вар'яти».